Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Влад, і я вам зараз зачитаю тернопільську погоду. У Тернополі 2 вересня протягом усього дня погода буде похмурною, без опадів, температури повітря вночі 11-13 градусів, тепла, вдень 15-18, вище нуля. На Тернопільщині 2 вересня також буде хмарно, опадів не чекаємо, температура повітря вночі 9-12 градусів тепла, вдень 16-19 градусів вище нуля. Я вам бажаю гарного дня сьогодні, щоб ви добре провели цей день.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.